Тепер наші діти віком шістнадцять-сімнадцять років можуть стати ухилянтами. І тепер вони там вже придумують якісь закони, що вони в шістнадцять років, блядь, мають піти і стати на облік е, в Т Ц К, або на них буде накладений штраф. По суті, е, в цьому віці е, дитина звідки, блядь, має взяти ті гроші, щоб платити, типу, ці штрафи? Ну і батьки в цьому віці, я не впевнений, що вони відповідають вже за своїх дітей і мають, мають сплачувати штрафи. І вони хочуть збудувати якусь, типу, нормальну, типу, країну. То подивіться, випускники дев'яносто відсотків, типу, пацанів, які е, закінчують там одинадцятий клас, вони всі, блядь, ну, хірячать за кордон вчитися. І ви думаєте, типу, вот такими от реформами ви е, залишите їх в Україні? Та ні, вони поїдуть, блядь, закінчать якісь європейські е, університети і лишаться там жити. Вони ніколи не повернуться тоді сюди. І ми маємо зараз, типу, думати там, ну, про своїх дітей е, в певній мірі. А нас оце там законодавство і все, що там з ним пов'язано, ну, получається, е, спонукає для того, щоб, блядь, діти, блядь, масово виїжджали. Подивіться, там мовні курси, е, підготовка до вступів за кордон, блядь, вона забита. Ну просто забита, тому що, ну, блядь, хлопці, блядь, тільки закінчують школу і сразу виїжджають за кордон. А хто тут лишиться тоді в Україні? Не знаю, напишіть свою думку в коментарях. Слава українцям!